Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу покроково показати, як відкривати позицію на ф'ючерсах, тому що дуже багато початківців не знають, як це робити, і в них виникають такі запитання: а що таке лімітки, а як відкрити позицію за ринком, а як закрити позицію, що таке стоп-лосс і так далі. Тому я постараюся на це все сьогодні відповісти, а вам гарного перегляду. Прикладом для цього відео буде мій закритий чат по криптовалюті, де ми видаємо сигнали по ф'ючерсах, а також в нас є навчання по смартмані. Якщо захочете сюди приєднатися, детальна інформація буде в описі. Окей, я видав сигнал по такій-то монетці і прописав, що заходжу за ринком. Після цього ми переходимо на Binance, вибираємо U S D T ф'ючерси. Якщо у вас тут не буде коштів, ви просто можете їх перекинути зі спотового гаманця на ф'ючерсний, а тут прописати кількість, яку вам потрібно. А як поповнити спотовий гаманець, це можна зробити через пі ту пі. У мене десь на каналі було відео, можете переглянути. Окей, ви вже собі перекинули сюди кошти, потім вам потрібно знайти монетку, по якій видався сигнал. Заходите ось сюди і прописуєте цю монетку. Все, ви її знайшли. Потім у вас виникне запитання, що таке крос-торгівля та ізольована, на якій краще мені торгувати. Коли ми торгуємо на крос-торгівлі, то якщо якимось чином ми не прописали стоп-лосс та зловили ліквідацію, то всі кошти, які в нас є на ф'ючерсному гаманці, вони просто згорять. Які плюси в цієї торгівлі? Ви можете відтягувати цю ж саму ліквідацію, перекидуючи кошти зі спотового гаманця на ф'ючерсний. Але для чого це робити, коли ми завжди прописуємо стоп-лосс? Ізольована торгівля, що воно таке? Наприклад, якщо у вас на балансі сто доларів, і ви хочете виділити на позицію лише двадцять доларів, то якщо буде ліквідація, то від вас ліквідне лише двадцять доларів, які ви виділили, а інші вісімдесят залишаться на балансі. Цим і відрізняється крос-торгівля від ізольованої. Я торгую завжди на крос. Також біля режиму маржі ми можемо вибрати плече, з яким будемо працювати. Я завжди торгую на двадцятому. Потім ліміт та маркет. Якщо сигнал виданий за ринком, ми вибираємо маркет. Якщо в сигналові прописано вказаний діапазон, ми вибираємо ліміт. Ми вже собі все підготували, зараз просто беремо і відкриваємо позицію. Але на самому ділі так воно не працює. Потрібно тепер прораховувати відсоток стоп-лосу. Але більшість трейдерів якраз так і роблять, і потім дивляться на відстані, а в них чомусь на балансі американська гірка, тому що не було прорахованого відсотку на стоп-лосс. Є спеціальна формула, за якою це прораховується, можете собі її заскрінити. Давайте знову ж на прикладі сто доларів. Ми беремо, відкриваємо калькулятор, прописуємо сто доларів, після цього множимо на відсоток стоп-лосу, який готові втратити, наприклад, там на десять відсотків. Після цього ми беремо і ділимо на відсоток стоп-лосу, а відсоток стоп-лосу я прописую до кожної угоди в мінусовому значенні. Ось тут у нас мінус чотири і десять. Беремо і ділимо на мінус чотири і десять відсотка. В нас виходить об'єм, яким варто заходити в позицію, це двісті сорок три дев'яносто. Ми переходимо на Binance і тут прописуємо цей об'єм. Дивимося, щоб у вас було вибрано ю ес ді ти. Потім відкриваємо позицію, опускаємося вниз. Правда, вони у мене вже відкриті, тому що зранку видавався сигнал. І додаємо стоп-лосс. Натискаємо додати, вибираємо стоп-лосс і тепер стоп-ціна. Стоп-ціну ви можете побачити ось тут нуль тридцять три дев'яносто три. нуль тридцять три дев'яносто три. Потім вибираємо сто відсотків. І тепер, якщо мене винесе по стоп-лосу, я втрачу лише дванадцять доларів вісімдесят шість центів. Це я виділяв якраз десять відсотків був. Ну, не зі ста доларів, а зі ста двадцяти доларів. Окей, і якщо в мене одна позиція відпрацює, то я одразу перекриваю дві збиточні, тому що співвідношення прибуток до ризику три до одного. Звісно ж, не завжди я його дотримуюся, але бажано дотримуватися, аби на відстані бути в прибутку. Ось таке воно правильне співвідношення. І натискаєте підтвердити. Також ось тут ви можете вибрати Take Profit і прописати, наприклад, останній тейк в нас нуль тридцять дев'ять вісімдесят. нуль тридцять дев'ять вісімдесят, вибираємо сто відсотків. Якщо забере останній take profit, ви заробите тридцять сім доларів п'ятдесят вісім центів. Все. Як відкрити позицію за сигналом, в якому вже прописаний бажаний діапазон входу? Бачимо, монетка ОНЕ, бажаний діапазон входу нуль тринадцять сімдесят, нуль тринадцять шістдесят два. Переходимо на Binance, вона вже у мене увімкнута наперед. Вибираємо ліміт і ось тут прописуємо першу ціну. Ми можемо зайти одразу всім об'ємом по першій лімітці. Об'єм ми прораховуємо за формулою стоп-лоса, про яку я сьогодні говорив. Так, у мене вийшов там об'єм сто сорок доларів. Я беру і натискаю купівля. І якщо у вас тут нічого не буде відображатися, як в мене, ви просто натискаєте ось сюди і вибираєте відкриті ордери та позиції. Ну, щоб воно було ось так, як у мене. Після цього бачимо, що у вас відкрилася лімітка на купівлю по ціні тринадцять сімдесят. І якщо графік дійде до цієї ціни, ви на автоматі відкриєтеся в лонг. Я думаю, що це зрозуміло. Якщо хочете скасувати, можете натиснути ось тут, або спуститися вниз і ось тут. Буде у відкритих ордерах, просто видалити. Далі, як ви можете поділити цей об'єм на декілька ліміток? Наприклад, я хочу поділити сто сорок доларів на дві лімітки. По двом різним цінам хочу зайти, би була середня ціна. Я беру. Перша позиція в мене буде взята по ціні тринадцять сімдесят, там сімдесят доларів об'єм. І натискаю купівля. Бачимо, перша лімітка тут, а другу лімітку я хочу взяти по другій ціні. Там тринадцять шістдесят. Знову сімдесят доларів виділяю. Купівля в лонг. А друга лімітка буде вже знаходитися нижче. І якщо графік опуститься і візьме дві, то середня ціна буде десь між ними. тринадцять шістдесят п'ять десь буде середня ціна. Є ще таке явище, коли я видаю сигнал, прописую take один, take два, take три. Це по факту ті ж самі лімітки або на купівлю, або на продажу, в залежності, куди ми відкриваємо позицію. Якщо в лонг, то лімітки на продажу, якщо в шорт, то лімітки на купівлю. Яка їхня суть? Ми можемо частично виходити в прибуток з ринку. Але який мінус? Якщо ми виходимо частично в прибуток, то ми трохи зміщуємо співвідношення прибутку до ризику, і відтоді ми мали заробити стільки-то, а ми заробили трохи менше, тому що змістили співвідношення, в цьому їхній мінус. Як їх розкидати на графіку, зараз покажу. Наприклад, у нас є чотири тейки. Спочатку нам потрібно поділити загальний об'єм позиції на ці тейки. Його можна переглянути ось тут, або в телефоні буде писати об'єм. В мене він складає двісті вісімдесят п'ять доларів, ми ділимо на чотири, це вийде сума сімдесят один долар двадцять п'ять центів.
Але якщо звернути увагу на графік, то він уже забрав перші два тейки, тому мені потрібно поділити двісті вісімдесят п'ять доларів на два, тому що залишилися у мене лише два тейки по ціні дев'ятсот один і дев'ятсот шістдесят три. Тому в мене виходить сума сто сорок два п'ятдесят. Вибираємо ліміт, тут прописуємо сто сорок два, ну я прописую в даному випадку сто сорок два п'ятдесят по ціні дев'ятсот три. Так, ціна дев'ятсот три. І натискаю продаж. Перша лімітка на продаж є. Тепер другу лімітку. Так, друга лімітка по ціні дев'ятсот шістдесят три. дев'ятсот шістдесят три, сто сорок два, п'ятдесят. Знову натискаю продаж. І якщо графік сюди підніметься, я буду на автоматі закривати свої позиції вже в певний прибуток. А можна зробити трохи по-інакшому, закриваємо ці лімітки і вмістити весь цей об'єм в одну лімітку. Тобто прописати двісті вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят п'ять по ціні дев'ятсот шістдесят три. І якщо графік лише вийде по одній лімітці, яка знаходиться або на четвертій позиції, або на п'ятій з ринку, то у нас буде досить хороше співвідношення прибутку до ризику. І я ще забув сказати, як можна закрити свої позиції. Спускаємося вниз, можна одразу за маркетом, так як я роблю в більшості випадків, а можна за лімітками, як було тільки що показано. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо для вас була корисна інформація, то просто дайте знати в коментарях і, можливо, щось незрозуміло, також запитуйтеся. Я постарався все пояснити, як можна відкривати позицію на ф'ючерсах покроково, тому що дуже багато хто не розуміє, що це таке і як працює зовсім там інтерфейс. Надіюся, що у вас після цього відео вже не будуть виникати такі запитання. Ще раз дякую за перегляд. Якщо захочете з нами торгувати, всі посилання в описі. До зустрічі!